Добрий день, я Ольга Іваницька, канадський міграційний консультант. І сьогодні я хотіла би поговорити про програму Альберти, а саме категорію Alberta Opportunity Stream для тих, хто є зацікавленим в імміграції в Альберту. Отже, як багато знають, ця категорія існувала і працювала досить непогано роками, але потім уряд вирішив її припинити, поставити на hold, як то кажуть, і е, зробити деякі зміни. Перші зміни були досить таки жахливі, коли уряд запропонував подавати в певні дати і е, створити такі квоти, тобто обмеження на прийом, на кількість кандидатів, які вони можуть е, прийняти. І е, виявилося, що подавало дуже багато людей, але тільки перша частина, перша якась кількість людей могла, в принципі, взяти, е, взяти участь в цій програмі. І уряд Альберти знов тоді зробив зміни, і е, останнє, що вони запропонували, це з тридцятого, з тридцятого вересня ви маєте розташувати відомості про себе в системі Альберти, тобто вони скопіювали систему Express Entry. І потім уряд буде проводити такі так звані відбори, відбирати тих, хто їм здається корисним кандидатом, корисним емігрантом для Альберти, і надавати запрошення подавати заяву на еміграцію в Альберти. Після цього вже розглядати то, запро... то заяву і видавати провінційні сертифікати відбору Альберти. Отже, розглянемо, які зараз вимоги для участі в категорії Alberta Opportunity Stream. Перше, хто може взяти е, участь в цій програмі? Тільки ті кандидати, хто має дозвіл на роботу в Альберті.
Досвід роботи, який вимагається, або дванадцять місяців на повну ставку досвіду роботи за вашою професією в Альберті, або двадцять чотири місяці з комбінованого досвіду роботи, який може бути отриманий як в Канаді, в Альберті, так і за кордоном, і отриманий впродовж останніх тридцяти місяців.
Далі, мовні навички. Мовні навички вимагаються на рівні щонайменше C L B чотири і залежать від того, яка у вас професія, до якої категорії вона відноситься. Для цього ви можете подивитись, знайти свою категорію National Occupational Classification, тобто це список посадових інструкцій Канади, знайти свою о, відповідну категорію, і відповідно до цієї категорії ви можете побачити, які вимагаються мовні навички.
Це список виключених професій, з якими ви не можете брати участь в цій програмі.
Всі учасники, всі кандидати на цю категорію мають показати, що в них є запрошення на роботу. Запрошення на роботу від роботодавця, який працює в Альберті. І до цього запрошення на роботу є також певні вимоги до роботодавця. Роботодавець має бути як зареєстрованим бізнесом і має показати дохід за останній рік не менше чотириста тисяч канадських доларів. Він також має показати, що в нього є щонайменше три працівника на повну ставку. Там є деякі виключення з цих вимог. І е, також не всі роботи розглядаються е, якби легітимними для цієї програми. Тобто ви маєте працювати на повну ставку, ви маєте не бути сезонним робітником, ви не маєте бути засновником бізнесу, як сам по собі і так далі. Тобто я маю на увазі людину, яка є кандидат на цю імміграцію. Якщо роботодавець не може показати, що в нього є е, такий дохід або такі, е, така кількість працівників, він буде обмежений в тому, скільки він може підтримати, підтримати кандидатів на імміграцію в Альберту. Отже, це були головні вимоги. Якщо ви е, задовольняєте всім вимогам, які е, має Альберта до е, іммігрантів на цю категорію, ви можете рухатись вперед, розташовувати, розміщувати відомості про себе і очікувати на запрошення від уряду Альберти. А якщо вам потрібна допомога в оформленні документів, пишіть нам.